Акції знижки в Аврорі до 16 та 23 листопада включно. Знижки діють на мелену каву Форт, тут її багато завезли, є ось в такому форматі і у іншій пачці по тій самій ціні. Кава Старого Львова усього за 234 гривні, непогана ціна. Якобс Голд також 139 гривень по знижці і 319 Амбасадор Стронг. І ще знижка діє на квас 18 гривень. Бамбукові трубочки 44 гривні. Я їх не дуже люблю, але моя сім'я обожнює, тому спробуйте. Мівіна по знижці в асортименті 14 гривень з будь-яким смаком. І ще по акції такі спеціальні цукерки до шампанського. Не знаю, навіщо їх туди додають, за 84 гривні. Також шоколад і ведел, пташине молоко і чіпси Pringles 129 гривень, це тепер типу зі знижкою. А от чіпси Люкс по дуже прикольній ціні 37 гривень з будь-яким смаком. Я собі вже набрала, якщо чесно. Також є акція на томатну пасту, всього 9 гривень. Дуже класна ціна, хоча готувати з нею не пробувала. Тепер акції на посуд. Бульйонниця, не те, що ви подумали, а ось ця. Мені візерунок не дуже. Цукерниця по акції 49 гривень, але не знаю, чи тут нормально закривається ця кришка. Салатнички зараз по 109 гривень, мінімалізм, просто білі. А ось це прям дуже цікавий набір, 139 гривень, ось така овальної форми тарілочка, можна використовувати для подачі різних брускет, і вона ще так цікаво переливається. А є ще така сама тарілка за 69 гривень, уже більш класичної форми і глибока. От мені таке подобається, а як вам? Ще обідні і супові тарілки по акції із ось таким візеруночком. Дуже тішить, що в Аврорі з'явився якісний посуд, наприклад, контейнер харчовий, скляний, із пластиковою кришкою, дуже зручний і при цьому мікроби менше поширюються, тому класна річ. І ще ось такі піалочки за 49 гривень. Ну а наступні контейнери, зрозуміло, що не скляні, із ціни 15 та 17 гривень, де ви ще таки бачили, як не в Аврорі. І є ще із закруткою 17 гривень. Став лайк і підпишись. Акції в Аврорі, які діють до 16 та 30 листопада включно. Поїхали. Почнемо із ємностей для зберігання. Їх по акції дуже багато. Ще ось такі високі контейнери 54 гривні. Багато акцій на сковородки цього тижня. Крауф 349 гривень. Вони достатньо якісні. І ще є Арде 124 см по тій самій ціні. А наступна сковорідка 549, але вона із мармуровим покриттям. Ми такою користувалися, ну не саме такою, але з таким покриттям, то нам дуже сподобалось. І ще є знижки на корм для тваринок, паштет гурме 25 гривень, і це, до речі, аж до 30 листопада. Оптіміл такий 83 гривні, написано, що 100 грамів додали просто так. Пуріна не бюджетно, але теж зараз по знижкам 200 гривень.
Із посуду ще акція на ось такі різдвяно-новорічні стаканчики. Ну і з Санта-Клаусом, звичайно, поки акції нема. І ще келихи для пива, якраз доречно, 100 гривень. І ребристі скляні чашки, але я б таку не взяла, тому що, по-перше, її мити, уявляєте, там все буде застрягати, і ця ручка зламається у перший же день. А от келихи для шампанського прикольні, 74 гривні штучка, вони ще так цікаво переливаються і форма мені подобається. Перейдімо до техніки. Смарт-лампа 400 гривень. Якщо будете в коментарях писати, що це таке і для чого, я буду вам дуже вдячна, поки що не розумію. А от гриль прикольна штука, займає багато місця, але усього 1000 гривень, і страви на ньому дійсно мають бути достатньо смачними і корисними. Кавомолка 549, ну виглядає, якщо чесно, дешево. А от така штука, я шкодую, що мені не трапилась на очі раніше в Аврорі, я б собі взяла, мабуть, рік тому, але зараз я вже п'ю каву без молока. Щітка Стайлер 349 гривень, якщо вона ще й довговічна, то ну, на вигляд начебто нічого. Відпарювачі на акції 800 гривень будь-яке, але тут теж треба дивитись, бо цінники відрізняються. І електробритва 450. Від Heavy дуже цікава портативна колонка, вона йде ще й із підсвіткою. А ця на 50 гривень дешевша, але вже без підсвітки. Ну, кожен обирає для себе. Став лайк і підпишись, будуть ще відео. Супер знижки в Аврорі до 16 та 23 листопада включно. Зараз багато знижок на дзеркала, ось таке звичайне прямокутне 89, а за 99 гривень іще й із підставкою. Є ще косметичне дзеркало із котиком і кісточками 55 гривень. Знижки на такі дитячі шампуні 39 гривень, дуже приваблива ціна, пишіть, хто користувався. І ще знижки на м'які іграшки, 200 гривень їжачок. Оце перша мила іграшка в Аврорі, яку б я дійсно могла б взяти. І ще мені сподобалось по якості ось така сова і павучок. Він дуже м'якенький, ну хоча маленька дитина може і налякатись. І ще є ось таке прикольне м'яке капучино. Ну дійсно, вперше бачу прикольні іграшки в Аврорі, дякую. У канцелярії знижок небагато, але і на цьому дякую. Ось такий набір ручок 24 гривні, у дитинстві всі мріяли про такі. І є акції на блокноти. Такий двокольоровий 69 гривень. Тут сторіночки у рожевому кольорі, ну не знаю, вони не дуже поєднуються між собою, але нехай буде. І ще блокнот із пряничками. Мені тут дуже сподобались дужки, вони різнокольорові, дійсно прикольно, особливо дитині сподобається. Написано блокнот різдвяний, але я не впевнена, що це саме він, мабуть, це той, що за 119 гривень, але дивіться, який прикольний антистрес. І ще є дитячі блокноти за 22 гривні із квіточками, оцей дійсно дуже класний за таку ціну. І ще сподобався ось цей у вигляді содової і трубочки. А знижки на іграшки дуже тішать, тому що вони аж до 7 грудня. Це набори Лего, є менші, є більші із потягами, такі 149 гривень, є більші за 549, вік 4+ переважно. І мініатюрні набори від 77 гривень. Напишіть в коментарях, чи вам буде цікавий огляд новорічних товарів у Аврорі. А з вас лайк і підписка. Чекаю в інсті.
Знижки в Аврорі на цьому тижні плюс новорічні товари, не переключайтесь. Цього тижня знижка на ось таку продукцію Ecoline. І на шампуні, і на кондиціонери приваблива ціна. Ще ось такий шампунь по акції 74 гривні із кокосовою олією. Шаума 79 в асортименті. І сухі шампуні також по акції 128 гривень. Ще покажу вам декілька засобів для чистки, для побуту. Розбирайтеся тут, кому що цікаво. Кисневий порошок усього 88 гривень, а ще капсулки Ariel по акції. І вперше бачу такий очисник побутової техніки, цікаво, що там у складі. Антижир 59 гривень, якщо він ще й працює класно, то взагалі прекрасна ціна. І цей трішки дорожчий 73 гривні. Біоблиском, до речі, користувалась, дійсно дуже класні засоби. Акція на лак для волосся 69 гривень від Taft. Ще в Аврорі з'явилось дійсно дуже багато новорічних товарів, елементів декору. Пишіть в коментарях, якщо вам цікаво, то зроблю повний огляд, поки що не буду. Тому чекаю від вас коментарі, якщо що, побачимось у наступному відео. А поки що покажу вам іще знижки на келихи 100 гривень набір із двох штук. Ще є ємність для сипучих по акції до 16 листопада, тому поспішайте. Дійсно дуже класна річ і кришечка якісна. І є ще ось така ємність для сипучих, довга і невеликого розміру. А тепер подивимось, які різдвяно-новорічні книжки з'явились у Аврорі. Почнемо із дорослих. Тут і «Самотнє серце», і це Крісмас. Вибір дуже великий, усе у твердих палітурках, і є і підліткові романи, і, ну ви зрозуміли, романи для жінок, які вже бачили то життя, і навіть мертві романтики. Це щоб розбагатіти до Різдва. І будь-яка книжка зараз коштує 400 гривень, знижок поки що немає. А ще дуже багато різдвяно-новорічних книжок для дітей. Вони усього по 200 гривень, вони дійсно не дуже об'ємні, але які вони класні, які малюнки. Тексту небагато, усе, щоб дитина послухала і щось роздивилась. А ця взагалі дуже класна, називається «Справжня магія Різдва». І вона ніби намальована. Не впевнена, може саме ця книжка коштує дорожче, тому що тут і сторіночки більш міцні, але мені дуже сподобалось. А ще є ось таке зимове диво із лисеням, і тут є аудіобонус, можна відсканувати на телефоні і вам її прочитають. А з вас лайк і підписка.